Згадаємо, як порівнюються звичайні дроби. З двох дробів з однаковими знаменниками завжди більше той, у якого чисельник більший. Ми маємо дроби з однаковими знаменниками сім, п'ять більше, ніж три, тому п'ять сьомих більше, ніж три сьомих. Якщо порівняти дроби шістнадцять п'ятих і дві третіх, можна сказати, що дві третіх – це дріб правильний. У нього чисельник менший, ніж знаменник, і тому даний дріб менший від одиниці. шістнадцять п'ятих дріб неправильний, чисельник більший за знаменник, тому даний дріб більший від одиниці. Таким чином, неправильний дріб завжди більший від правильного дробу. Отже, перший дріб буде більший. Якщо нам потрібно, наприклад, порівняти дроби дев'ять десятих і чотири п'ятих, то для того, щоб їх порівняти, ми зведемо дані дроби до однакового знаменника. В даному випадку, напевне, це знаменник десять. І ми зведемо чотири п'ятих, запишемо, використовуючи знаменник десять. Знаходимо додатковий множник. десять ділимо на п'ять, маємо два. Тому два множимо на чотири і вісім десятих. Звичайно, дев'ять десятих більше, ніж вісім десятих, тому знак буде стояти ось таким чином. Ще, наприклад, порівняємо п'ять дванадцятих і сім шістнадцятих. В даному випадку ми маємо звести обидва дроби до спільного знаменника. Фактично, це найменше спільне кратне знаменників дванадцять і шістнадцять. Як його можна шукати? Якщо це найменше спільне кратне не можна побачити зразу, то можна застосувати такий прийом. Ми візьмемо більший знаменників, шістнадцять в даному випадку, і будемо додавати шістнадцять стільки разів, поки у нас утвориться число, яке поділиться на дванадцять. Наприклад, шістнадцять плюс шістнадцять – тридцять два на дванадцять не ділиться. А далі тридцять два додати шістнадцять – це вже буде сорок вісім, число, яке ділиться на дванадцять. Тому спільним знаменником буде сорок вісім. сорок вісім ми записуємо в одному і другому дробові. До першого дробу додатковий множник. Ми сорок вісім ділимо на дванадцять, маємо чотири. І до другого сорок вісім ділимо на шістнадцять, маємо три.
Тому чотири множимо на п'ять – двадцять в чисельнику першого дробу і три множимо на сім – двадцять один в чисельнику другого дробу. двадцять сорок восьмих менше, ніж двадцять один сорок восьмих, і тому аналогічно ми ставимо знак, порівнюючи дроби п'ять дванадцятих і сім шістнадцятих. Отже, щоб порівняти дроби з різними знаменниками, їх потрібно звести до однакових знаменників, а потім вже порівнювати як дроби з однаковими знаменниками. Виконуємо дію додавання і віднімання дробів. Для того, щоб додати чи відняти дроби з різними знаменниками, ми маємо їх звести до спільного знаменника. Наприклад, якщо додавати дроби чотири сьомих і дві п'ятих, то спільним знаменником, тобто найменшим спільним кратним для чисел сім і п'ять, буде, звичайно, тридцять п'ять, число, яке поділиться і на сім, і на п'ять. Тому будемо зводити до тридцяти п'яти. Далі ми шукаємо до кожного дробу додатковий множник. Для цього ми знаменник тридцять п'ять ділимо на кожен із знаменників даних дробів. тридцять п'ять ділимо на сім, і тут буде п'ять додатковий множник. тридцять п'ять ділимо на п'ять, додатковий множник сім. Далі ми п'ять множимо на чотири, це буде двадцять, і додаємо сім, що множимо на два, чотирнадцять. В результаті ми маємо тридцять чотири тридцять п'ятих. Дріб правильний, тому це й буде кінцевий результат. Обов'язково дивимося, чи не можна ще дріб скоротити. В даному випадку дріб нескоротний. дев'ять шістнадцятих віднімаємо три восьмих. Спільним знаменником буде число шістнадцять, адже воно ділиться і на вісім. Тому пишемо шістнадцять. Знаходимо додаткові множники до кожного з дробів. шістнадцять ділимо на шістнадцять – один, шістнадцять ділимо на вісім – два. один помножили на дев'ять, маємо дев'ять чисельнику, і віднімаємо два, що множиться на три – шість. Отже, три шістнадцятих. Дріб нескоротний, результат таким і залишається. Для того, щоб відняти мішані числа, тобто ті, що мають цілу і дробову частини, ми спочатку від цілої частини віднімаємо цілу. три відняти два – одна ціла. А дробові зводимо до спільного знаменника. дев'ять і шість. Спільним знаменником буде число вісімнадцять. Воно ділиться і на дев'ять, і на шість. Знаходимо додаткові множники. вісімнадцять ділимо на дев'ять до першого два, вісімнадцять ділимо на шість до другого три. Тому два множимо на чотири – вісім і віднімаємо три. Маємо одну цілу п'ять вісімнадцятих.
Аналогічно виконуємо дію додавання. До двох цілих додаємо три цілих, маємо п'ять цілих. Далі спільний знаменник для чотири і п'ять – двадцять. Додаткові множники. двадцять ділимо на чотири – п'ять до першого дробу, двадцять ділимо на п'ять – чотири до другого дробу. Отже, п'ять множимо на три – п'ятнадцять, і додаємо чотири, що множиться на два – вісім. В результаті ми маємо п'ять цілих двадцять три двадцятих. двадцять три двадцятих дріб неправильний, тому виділяємо цілу частину. Для цього ми двадцять три ділимо на двадцять. двадцять три поділивши на двадцять, ми маємо одну цілу і три в остачі. Тому одна ціла і ще ці п'ять цілих будуть шість цілих дають нам, і три остачу записуємо в чисельник знаменнику двадцять. шість цілих три двадцятих. Як від п'яти цілих відняти три цілих чотирнадцять сімнадцятих? Для цього потрібно забрати від п'яти цілих одну цілу, запишемо чотири цілих, і одну цілу ми запишемо із знаменником сімнадцять. сімнадцять сімнадцятих. Віднімаємо три цілих чотирнадцять сімнадцятих. А далі, як звичайно, від цілої частини віднімаємо цілу. чотири відняти три – це одна ціла. сімнадцять віднімаємо чотирнадцять – три сімнадцятих. одна ціла три сімнадцятих. Ну і наостанок знову ж таки виконуємо віднімання. Від восьми цілих віднімаємо п'ять цілих три цілих. Спільний знаменник для чисел п'ять і шість – тридцять. Додаткові множники. тридцять ділимо на п'ять до першого дробу шість, а до другого тридцять ділимо на шість – п'ять. Тому ми маємо шість помножити на три – вісімнадцять і відняти п'ять, що множиться на п'ять – двадцять п'ять. Від вісімнадцяти двадцять п'ять відняти не можна. Що ми тоді робимо? Ми знову ж таки забираємо з трьох цілих одну цілу і пишемо вже дві цілих, але цю одну цілу пишемо як тридцять тридцятих. А потім додаємо вісімнадцять і віднімаємо двадцять п'ять. Отже, буде дві цілих. В чисельнику тридцять відняти двадцять п'ять – це п'ять, а п'ять додати вісімнадцять – двадцять три тридцятих. дві цілих двадцять три тридцятих. Якщо потрібно подивитись більш детальні відео, це можна зробити, подивившись відео відповідні в шостому класі.